Друзі, вітаю! Як ви знаєте, ми тут на каналі завжди шукаємо інвестиційно привабливі бізнес-моделі, особливо такі, які створюють робочі місця, які піднімають нашу економіку, дозволяють інвестувати не тільки пасивно примножуючи капітал, а й активно долучатися.
Друзі, вітаю вас на виставці франшиз 2023. Сьогодні тут представлено більше 100 компаній, із яких 60 – це представники франшиз. Сьогодні ми поспілкуємося із представниками франшиз та дізнаємося, чим їх франшизи відрізняються від інших компаній-конкурентів. Чим ваша франшиза відрізняється від інших франшиз?
Наша франшиза – це «Блакитний океан». Наразі в нас фокус на розвитку кіберспорту в Україні. Як ви знаєте, а може і не знаєте, у 2020 році кіберспорт був визнаний офіційним видом спорту. І наша місія – це качати цей напрямок в Україні. Ніхто більше цим не займається. На сьогодні в нас, незважаючи на стан у війні, вже відкрито власних 5 клубів і 6 по франшизі. Географія відкриття – це Київ, звісно, Одеса, Ужгород, Кривий Ріг та Дніпро. Ведемо перемовини по Польщі, але фокус – це на Україні.
Який чек відкриття для франчайзі по франшизі CYBERION та про паушальний та роялті? Якщо він є, скільки він складає та куди він входить?
Так, паушальний внесок є 13,5 тисяч доларів, роялті 5%. У нас є управлінська франшиза та класична франшиза. Паушальний, до речі, внесок входить в 70 тисяч доларів вже. По класичній франшизі, ну, всі знають, що таке класична франшиза, я розкажу про управлінську франшизу. За невеличкий відсоток ми робимо все замість франчайзі. До речі, от в Києві позавчора ми відкрили новий клуб на КПІ. Це відкрив там відомий футболіст Шахтеру Андрій Тотовицький. І так як йому потрібно грати у футбол, то ми йому відкрили по управлінській франшизі, все зробили замість нього. Що входить сюди? Ну, звісно, то есть від дизайну, який ми робимо, проекти, архітектурний, там, електромонтажний, вентиляційний, це все ми робимо.
І ви шукаєте локацію при такій моделі, правильно?
Локацію самі, так, робимо будівництво. За місяць до відкриття починаємо працювати по маркетинговому плану. Після відкриття йде підтримка дистанційна технічна, організація турнірів. Ми знаходимо самі увесь персонал та обучаємо. Всі недоліки, які можуть виникнути, це ми все устраняємо, сервіс налажуємо, тому що наші клієнти – це не проходящі, а клієнти, які прийшли і залишились у нас, і оставляють кошти.
Як давно ви на ринку?
4 роки. Але франшизу ми тільки в цьому році почали.
А яка окупність в пасивній моделі і в активній для франшизі? Яка окупність та дохідність?
Дивіться, я скажу так, серед всієї нашої мережі сама низька дохідність – це 150 тисяч гривень в місяць, сама велика – 350 тисяч гривень в місяць. Я думаю, для нашої аудиторії це більш буде зрозуміло. При управлінській франшизі термін окупності зростає на 3-4 місяці. Тобі ж не півтора року, да, там, а близько к двом.
І у вас фактично вже ще немає такого кейсу, бо вони ж тільки у вас відкрилися, да? Чи вже є така франшиза локація, яка відкрилася і пройшла вже оцей період окупності?
По управлінській франшизі ще ні. Ще ні. От КПІ – це перший клуб по управлінській франшизі. Ну, вчора котрий відкрився.
Чому ніша кіберспортивних клубів є актуальною?
Тому що, дивіться, був ковід, ми його дуже достойно пройшли. Війна зараз триває, в нас показники ще краще, тому що людям потрібно завжди скидувати напругу, і це актуально. Плюс кіберспорт продовжує розвиватися у світі, кількість аудиторії зростає, і в Україні дуже багато гравців, які хочуть грати, хочуть становитися кіберспортсменами, але інфраструктури для цього немає. І ми будуємо її. І саме зараз є дуже класна можливість зайти в цей бізнес, тому що розквіт цього буде в нас, я думаю, роки через 3-4. А саме зараз є можливість зайти на низькі ставки оренди в топові місця. Тому от у нас активно зараз і купують франшизи і будують клуби.